Немає нічого кращого за комбо з чізбургера і картоплі фрі. Чи не так, Себастіане? Ах, ом, це життя, га?
Акули всередині немає.
Це вечірка. Темна вечірка.
Ти тут на вечірку?
Звісно. А чому б інакше ми так одяглися?
Гарний вигляд. Заходь.
Чудово. Дякую. Я не можу дочекатися. Я теж. Ах, я маю бути на цій вечірці. Ходімо, Себастіане, я тільки приведу себе в порядок і буду готовий.
Ні-ні. Зупинись прямо тут.
Ей, привіт!
Ой, це попіт у тебе на обличчі?
Це акне.
Це не дозволено.
Що?
Лузери вилітають.
Ах, ой, де я, що це?
Привіт. Бу.
Не їж мене.
О, будь ласка, у мене алергія на рибу. Я тут, щоб допомогти тобі, щоб ти міг досягти свого повного потенціалу.
Повний потенціал? Це правильно. О,
Всього достатньо. Якщо ти хочеш це, воно твоє. Просто підпиши контракт.
Ого, це так офіційно.
Підписуй давай.
Зрозумів.
Чудово, але ми ще не закінчили. Це не безкоштовно, знаєте?
Звісно, дай мені тільки...
Це підійде. Я так хотів лобстера. Ти можеш залишитися в клітці, поки чекаєш на вечерю.
А зачекайте, мені улюбленець.
Тіга. Це твій дім на зараз. Гао, вау, новий дім, новий я. Ні, це клітка. Можеш допомогти мені вибратися? Просто натисни кнопку підписки і дзвіночок. О, навіть не думай про втечу. Ти повністю замкнений. І єдиний ключ завжди зі мною.
Це не може бути! Себастьян! А, ні!
Ой, можеш бути тихіше. Тут моя робота завершена.
Що? Куди ти подівся?
Ні, що? Жінка восьминіг, мабуть, теж мене замкнула. Ах, ах, відчепися від мене. Ой.
Можливо, відповідь у цій коробці. Га? Вау! Це виглядає як карта скарбів, можливо. Як стати темною русалкою. Ось мій шанс. Я буду зіркою вечірки. Краще почну працювати. Почну з голови до ніг.
Фу. Почну з того, що видавлю ці штуки. Прищі зникніть.
О, ні, не роби цього. О. Ах. Що? Що? Який вибух? Стільки гною. Ах.
Ах, ти робиш неправильно. Дозволь мені допомогти тобі. Що це? О, це може бути серйозний випадок, але у мене є рішення прямо тут у роті.
Жоден прищ не витримає цих патчів від прищів. Я візьму одну зірочку і наклею її на прищ. Я зроблю це на кожному з них. Зачекайте кілька хвилин, потім зніміть. Це має позбавити від нього.
Вау, це спрацювало, дякую.
Звісно. Бувай.
Привіт, дякую. Що далі? А, ей, що це було? О, що ти маєш для мене? Відкритий сезон. Вау, макіяж! Ось про що я говорю. Я використаю риб'ячий хвіст як контур для котячого ока. Або, можливо, риб'ячого ока. Я використаю його знову для рум'ян, щоб надати виразності вилицям. Тепер трохи кольору. Я занурю пензлик у фіолетові тіні для повік. Я змішаю їх з підводкою. Далі додам блискітки та діаманти. Я хочу, щоб вони блищали, але мої губи виглядають блідими. Я можу це виправити. Один мазок цієї помади зробить свою справу, або, можливо, два. Ой, який жах! Ммм, б'юсь об заклад, ця русалка може мені допомогти. Я нанесу помаду на її губи. Я обережно все висушу. І перед тим, як щось інше, зітру свою помаду і дам маленький поцілунок. Тепер у мене ідеальна помада. Виглядаю як найкрутіша дівчина в місті. Ах!
Гей, ти в порядку?
О, привіт! Хіба ти не чарівний?
Дозволь мені допомогти тобі з цим. Це вимагає термінового тримера. Цей монобров буде зникати, перш ніж ти це зрозумієш. Дозволь показати, як це працює.
Вау! Це лоскотно! Круто, так? Вау, ти мій рятівник!
Роджик, ми не можемо цього допустити. Ммм. Що робити?
Я знайшов цей гребінець на поверхні.
О, це виправиться.
Ой, воно застрягло.
Ой, ой, моє волосся, моє волосся. Ох, ох. О, дівчино-морячко.
О, боже мій, допоможіть!
Не хвилюйся, я можу це виправити. Потрібно лише трохи стилізації. Я візьму кілька пасом і обгорну їх навколо олівця. І готово.
Вау! Це виглядає чудово! Я раптом можу качати цей темний образ.
Гм, непогано. А тепер для наступного трюку попрощайся зі своїм прекрасним принцем.
Що відбувається? Той хлопець задихався. Добре, що він пішов. О, бачу, тобі потрібна моя допомога. Привіт. Фу, що це за запах? Він йде від твого хвоста.
Минуло багато часу з тих пір, як я приймав ванну.
Ем, нам доведеться тебе почистити. Але спочатку огляд. Ага, як я й думав, це все сміття. О, це було інтенсивно. Краще почати зараз, інакше ми тут будемо весь день. Я почну з видалення всіх черв'яків. Вони ховаються прямо за цими лусками. Добре, що вони є чудовою закускою.
Зачекай, коти не можуть їсти черв'яків.
Що? Давай віддамо це моєму другу. Будь ласка. Дурна русалка. Я мав знати. Тепер стій спокійно. Це не болітиме. Можливо. Я використаю щітку, щоб почистити. Розслабся, подивись, як воно рухається. Ка? Бруд повністю зник. Я ж казав. Чудова робота! Тепер мені потрібен цей маленький хлопець, щоб завершити роботу. Я вичавлю сік у цю склянку, потім додам трохи чарівного пилу. І тепер у нас є наше зілля. Просто замочіть у ньому на деякий час і чекайте, поки воно подіє. Нам не знадобиться багато часу. Ви готові.
Я темна русалка.
Я точно готова вразити на вечірці.
Період.
Ой.
Ка!
Ой, спи міцно. Я так схвильована.
Допоможіть! А? Флаундер! Що ти тут робиш? Ой, га? Він мертвий. Я не дозволю тобі.
Вау, ти мене врятував! Дякую. Твої зябра виглядають дивно.
Справді?
Я думаю, я можу допомогти тобі з цим. Я візьму цю синю пляшку і виріжу кілька трикутників. Це будуть твої зябра. Але спочатку я нагрію їх феном. Це зробить їх завитими у веселу форму. Тепер час прикрасити їх.
Це чудова ідея.
Хочеш приміряти?
Вперед! Вау, мені це подобається. Це точно в стилі темної русалки. Дякую.
Ой, я забув, що з'їв це.
Га? Як ти це отримав?
Ось, подивись на це. Це все вона.
Треба лише переконатися, що вона цього не відчує. Е-е, е-е, хто, хто там?
Я нарешті можу звільнити Себастьяна. Ага. Це портал до вечірки.
Але, Себастьян,
мені потрібно йти на вечірку.
Русалки.
Га? Що це за шум? Думаєш, це з туалету?
Вечірка почалася. Потримай це для мене. Добре?
Хто це був? Гей, гей, зачекай. Ух, ух.
Привіт. Ну, привіт. Це все, про що я коли-небудь мріяла. Хм. О, вона приголомшлива. Привіт.
Кіо, потанцюй зі мною.
Вау. Але Себастьян чекає на мене. Я маю йти.
Га? Ем? М? Що?
Ти прийшов?
Вибач, що це зайняло так багато часу. Ти вільний.
Ах, русалки. Я покажу тобі.
О, вони впускають людей.
Далі.
Будь-якої миті зараз. О, нарешті.
Хвіст перевірено. Заходь.
Ага, ага, що? Вау! Найкрутіша вечірка під водою.
Ой. О, ходімо. Це наша черга. Я чула, що русалонька діджеїть. Ми тут для вечірки.
Чудово, але зачекай секунду. Це що, ноги?
Ноги. Ступні.
Ох, це вечірка тільки для русалок. Бачиш?
Що? Що? Ходімо.
Зачекай. Дуже прошу.
Я сказав, тільки русалки. Угу. Тепер іди.
О, мені не треба казати двічі. Ходімо, кицю.
Це нечесно. Ой.
О, бідолаха. Угу, гаразд.
О, вау! Я крута ракета! Га? Хіба це не наш щасливий день? Давай подивимося, що у нас є. Я перша. Ракушки, вау! Ого! Я почну з першої. Що в ній?
Я теж повинен мати один. Ого!
Чорні мушлі. Саме такі, як я люблю. Ого, що це? Для чого це? Це блискучі наклейки. Вони роблять чудовий хвіст. Що? Дай мені хвіст. Я русалка.
Дивись. На, вау! Я теж хочу, але мій хвіст буде темнішим. Я хочу з відтінком синього, рожевого та фіолетового. Подивись на це, наче я народилася, щоб бути русалкою. Ти готова плисти? Вони виглядають чудово. Звісно, дівчино. Не можу дочекатися, щоб поплавати в них. Ми зробимо фурор. Так, ну. Ого! Ти в порядку? Гей, бачиш цю кнопку підписки? Чому б тобі не натиснути, щоб побачити більше наших відео?
Можна я цього разу піду перша? Цікаво, що там. Вау!
Пральна машина. І що тепер?
Без поняття! Що ти маєш для мене? Вішак, повний маленького одягу. Тут є всі стилі. Ось цей милий, але він брудний. Фу, я виберу щось інше. Ой, це теж брудне. Зачекай. Привіт, Керлі. Е, що? Е, е, гаразд, бери. Так, ти найкращий. Е, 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 ні, дякую. Ой, вибач, це незвичайна пральня, тому я виперу це з дрібкою русалчиного пилу. Давай покрутимо. О, нарешті готово. Ммм, немає нічого кращого за свіжу білизну. Час крутити. Вау, сидить як магія. Гей, я теж хочу новий одяг. Тобі краще поділитися кицю. О, у мене є щось для тебе. Обери одне. Фіолетовий, звісно. Хочеш трохи мого русалчиного пилу? Я використаю свій власний. Дуже дякую. Мій наряд буде темним, як океан. Усередину. Тепер увімкнемо цього хлопця. Вау, так розслабляє. О, що з цією пральною машиною? О, вже готово. Подивись, який гарний мій топ. Вау! Кей, не вибирай! Ой.
Вау! Ти виглядаєш чудово! Гаразд, моя черга. Ракушка номер три. Що ти маєш для мене? Це те, про що я думаю. Макіяж кішки. Тут є все, що мені потрібно, щоб перетворитися на русалку. Я навіть не знаю, з чого почати.
Як це вона отримує всі хороші речі? Я теж маю отримати щось хороше. Ти, мабуть, жартуєш? Можна так само практикувати дихання під водою. Дуй, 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 дуй.
О, чудово! А тепер мій макіяж зник. О, не звертайте на мене уваги. Я просто пробую новий образ. Чула, що блискітки зараз у тренді на Sea Talk, тому я збираюся повністю в діаманти. Ця вечірка в глибокому морі буде запальною. Останній штрих для зірки вечірки.
О, я б хотіла мати макіяж теж. Гей, там є ще. Давай підемо на риболовлю з магнітом. Я просто піднесу лінію над косметикою. І вуаля, у мене повний набір. Всі ці роки риболовлі за снеками окупилися. Який улов! Почну з фіолетових тіней для повік. Нанесу їх на всю повіку і розтушую до складки. Тепер додам трохи рум'ян і помади, щоб завершити образ. Просто проведіть ним, щоб отримати світлий колір. І, звісно, не можемо забути про трохи блиску.
О, це блискітки? Можна мені трохи?
М? Ні. Як щодо того, щоб обмінятися?
Для деяких рибальських сіток.
Я можу добре це використати. Я натягну її аж до ліктя, а потім нанесу макіяж зверху.
Тож як щодо обміну? А, е, блискітки.
Що? О, точно. Ем, ось.
Дякую.
Я нанесу макіяж поверх сітки. А я видавлю трохи блискіток прямо на руки. Потім використаю пензлик, щоб розподілити їх всюди. Хочу, щоб кожне місце сяяло. Вау! Вони виглядають як луска. Можете повірити, що п'ять хвилин тому я була кішкою?
Привіт, дівчата! Подивіться на мою роботу. Бачили коли-небудь такі круті луски?
Я зробила їх сама.
Твої зябра теж класні.
О, звісно! Тільки найкрутіше для мене. Тепер подивимось, що у нас тут. Хм, нудний старий ключ. Що я маю з цим робити?
Гаразд, моя черга. Це просто застійна вода. Не можу повірити. Навіть риби не видно. О, зачекай! Це скриня зі скарбами. Там щось є, але вона замкнена.
М, що? Гей, дай мені це.
Ні, це моє.
О, у мене є ключ, привіт.
Добре.
Відкрийся, Сезам. Ого, і воно мені ідеально підходить.
Ха. М-м, я б хотіла мати перстень. О, дивись, повідомлення в пляшці. Давай відкриємо. Га? Це виглядало як якась карта. О, дай мені це.
Гей, знайшов.
Ой. Ой. А, ой. О, ні, тепер я не знаю, куди це веде. Я мушу повернути це.
Мені потрібна та інша половина. О, гм, байдуже, мені це не потрібно. Я просто піду за цією лінією.
Що мені робити?
Нічого.
Спіймав. Ні.
Це тут або тут? Ні, ні, воно десь тут. Ой, дивись, куди йдеш.
Гей, хочеш об'єднати наші карти?
Чому ні?
Ого, ось воно.
Вау! Вау! Це виглядає точно як карта.
Я почну копати тут. Сподіваюся, знайду щось хороше. Кільце з морською зіркою. Джекпот. Воно так добре пасує до мого вигляду. Але ми ще не закінчили.
Давай або все, або нічого. Я впевнений, що ця карта має для мене ще щось. Можливо, під цією горою. Я знав це. Це перлове намисто дійсно доповнює образ. О, що під вулканом? Чудовий головний убір.
Оце так вибухово! Вона отримала все це з карти. Що вона має для мене? Ананас під водою. Це zhart. І там є вентилятор. Я точно не фанат цього. Вау! Це як бластер. О, він достатньо потужний, щоб здути що завгодно.
Скарб. Цікаво, що це. Це головний убір. Тепер я
І відчувати себе як русалка-принцеса. І жодна русалка не з'явиться без своїх перлин.
Відкрити наступну мушлю. Один, два, три. Га, занадто темно. Я посвічу туди. Який скарб я знайду там? Бінго! Рожевий лак для нігтів. Пощастило. Це саме те, що мені потрібно.
Давайте перейдемо до фарбування. Я почну знизу, потім проведу до верхівки нігтя, повторю для всіх п'яти пальців, потім додам трохи декору. Ви думали, я забуду про блискітки? Ця маленька русалка сяє повсюди. Як вам?
Це занадто рожеве для мене. Я справді сподіваюся знайти щось темніше. Хм, здається, це звичайний малюнок. А, ага, ось ти де. Саме той відтінок, який я хотіла. Я нанесу лак для нігтів на кожен палець.
Тоді я одразу почну прикрашати. Все, що мені потрібно, знаходиться в цьому контейнері. Я посиплю зірки прямо на вологий лак для нігтів.
Гаразд. Давай відкриємо останню мушлю разом.
Ка? Вау!
М? Бачу, ти закінчила з перевтіленням.
Це ти. Давайте покажемо всі наші образи.
Що ти думаєш? Давайте подивимось. У вас вийшов блискучий образ. Від головного убору до самого хвоста все виблискує. М, добре.
А як щодо мене?
А, о, мушлі, гарний штрих. Дівчина, ти сяєш. І чудова робота з тим хвостом. І ти йдеш на вечірку.
Ей.
Ура! Привіт!
Ми нарешті всередині.
Привіт, ласкаво просимо.
Ви виглядаєте чудово. О, де ви зробили зачіску?
Зараз почнеться.
Я знаю чудове місце там. Так, дивовижно.
Ура! Це так veselo.
Моя робота тут завершена.
Ух, тут дуже спекотно. Мені потрібен напій. Ах, га?